Основним, скажімо, для мене здобутком, власне, цього тренінгу було, ну, скажімо так, я трошки більше знав про фондовий ринок, про який десь здогадувався, ну і в результаті, ну, зробив свою таку першу спробу, скажімо так, вкладення. Тобто вибрав гроші, яких не шкода, і вклав, і зараз на протязі 3 місяців я спостерігаю, що з ними відбувається. Ну, скажімо, до певної міри я дуже щасливий, тому що психологічно це тяжко, що я вклав, власне, це, що не шкода. Я знаю, що в будь-який момент, дивіться, перше, що я, скажімо, ну, найбільше, скажімо, відкладував гроші, я вкладував, це банківський депозит. Ну, реально, скажімо так, ну, відносно надійному банку, хоча все це зараз умовно, скажімо, по відношенню до українських банків, ну, в середньому 20% за рік ви маєте. На фондовому ринку ви 20% можете мати за 2 дні. А, скажімо, простіше, навіть бодай за дві якихось вдалих операції ви можете мати тих же 20%. Ну, але психологічно треба бути готовим до того, що фондовий ринок – це така штука, що, відповідно, ти будеш як заробляти, так і втрачати. От до цього треба психологічно бути готовим. І от коли людина зразу, наприклад, бахає гроші, і коли вона бачить ті падіння, я кажу, це, ну, може вдарити так по голові, що просто розбити. Коли ти вкладаєш те, що тобі не шкода, ти відповідно якось адаптовуєшся, треба період. Коли ти адаптуєшся до меншого, ти зможеш потім привикати до більшого. Оце таке своєрідне, скажімо, надбання. От, ну, скажімо, якщо 1,5 роки назад я познайомився з Русланом Юрківим, власне, коли я, ну, зайнявся накопичуванням, страхуванням грошей, знайшов інформацію про нього в інтернеті, і це для мене було таке відкриття. Скажімо, ну, я дуже тривалий час з того часу вважаю Руслана своїм наставником, дуже часто йому крутив голову, там зустрічалися по телефоні і так далі. Ну, значить, Руслан – це мій перший наставник. Ну і, скажімо, в результаті Rise Money я знайшов такого другого наставника. Ну, скажімо, я побачив, можливо, вже в такому трошки пізнішому віці, що мені подобається, власне, фондовий ринок. Відкрив це для себе, скажімо, в 40 років. І таким другим наставником, кому я зараз, можливо, трошки кручу голову, є Олександр Новосядний. От, ну, не знаю, як воно далі буде розвиватися, але я сподіваюся, що в цьому буде якась перспектива, в першу чергу, тому що, ну, мені це подобається. В першу чергу, скажімо, я отримую від того якесь задоволення і, ну, мені це цікаво. От, ну і в свою чергу я хочу подякувати, власне, от таким людям, що є у нас, скажімо, у Львові, в нашому регіоні, тому що спочатку, як я побачив таку закономірність, шукаючи в інтернеті інформацію, скажімо, про гроші, я побачив закономірність, скажімо, от припустимо, виходячи на російські сайти, скажімо, там Москва чи далі, там таких людей і цим займаються, скажімо так, масово. В нашому регіоні практично ніхто тим не займався, і от коли я, власне, натрапив на Руслана Юрківа, на сайт «Все про гроші», я був дуже приємно здивований і, скажімо, от вже 1,5 року, вже більше, скажімо, я регулярно користуюся розсилками і дуже задоволений, скажімо, ну, отримую, скажімо, багато інформації, в тому числі і інсайдерської. І от, ну, я хочу в першу чергу подякувати, власне, тим людям, що організовують, от, що організували для нас от такі речі, що дають нам можливість якось зростати і реалізовуватися.